Як ставити завдання та керувати ними у KeyCRM? Вітаю вас! У цьому відео пропоную поглянути, як можна працювати із задачами в KeyCRM, ну і для чого вони взагалі потрібні. Друзі, що таке завдання, задачі, для чого потрібен цей функціонал у CRM-системі? Ось ці інструменти завдань, вони дозволяють вам не пропускати і не губити важливі моменти, важливу інформацію під час роботи з вашою клієнтською базою і не тільки. Тобто ви можете задати, позначити собі завдання, собі чи менеджеру, відповідно він отримає нагадування у відповідну дату і час і виконає це завдання. Потім він його позначить як виконане, ну а ви як керівник отримаєте інформацію по результату. Завдання, нагадування ви також можете ставити і собі, просто з нуля, по замовленням, по лідам, тобто по картці у воронках, а також завдання можуть у нас створюватись самостійно через тригерну автоматизацію, тобто відбувається якась певна дія, яка після себе запускає процес створення завдання. Тобто, резюмуючи, завдання – це такі нагадування, які допомагають вам не забувати, ну і, скажімо так, делегувати собі на майбутнє якісь задачі, завдання по роботі з лідами і не тільки. Давайте зараз подивимось, де знаходяться у нас завдання, ну і як з ними можна працювати. Для початку ми переходимо у розділ «Завдання» ліворуч. Він так і називається «Завдання», він один, тобто там підрозділів немає. Завдання. І у нас відкриється, власне, список завдань, які є у нашому аккаунті. Зверху ви можете швидко знайти певне завдання, там, наприклад, по назві. Трохи праворуч доступна фільтрація, тобто інтерфейс фільтру такий, як і в замовленнях, в воронках, тобто тут нічого нового немає. Ви можете зробити фільтрацію по певним полям, або зберегти собі фільтр і в майбутньому просто однією клавішею шукати потрібні вам завдання. Наприклад, за цей тиждень, незакриті задачі і так далі. Так, трохи ліворуч від фільтру у нас є така швидке таке сортування. Тобто ви можете подивитись свої завдання, які ви ставили, всі завдання загалом, або завдання, які ви виконали. Ось у цьому переліку завдань відображаються перші, ну, взагалі 100 завдань, тобто 100 одиниць. Відповідно, якщо ви хочете знайти якесь певне завдання, але воно було значно раніше, ми радимо скористатись пошуком. Відповідно, у цьому вікні ви можете створити завдання, праворуч зверху є кнопка «Додати завдання». Ну, тут, власне, вікно створення нового завдання. Ви можете обрати тип задачі, тобто що це буде, дзвінок, нагадування, повідомлення. Зробити короткий опис, це не обов'язково, як замітка для вас там, або для колеги, якому ви будете ставити задачу. А потім ставити термін, дату і час, або можете скористатись, скажімо так, хоткеями, тобто швидкими клавішами. Пріоритет, відповідно, від нього буде залежати колір завдання у переліку. Тобто важливо, дуже важливо, ну, відповідно, як бачите, колір змінюється. Ну і відповідальний менеджер. Ви можете поставити людину, на яку буде позначено це завдання, а потім додати файли. Тобто файли, зображення, архіви, там звичайні файли, будь ласка, все, що потрібно. Потім натискаєте «Додати», і, власне, ця задача, це завдання буде у вас ось у цьому переліку. Друзі, як і казав на початку відео, завдання можна створювати не тільки у самому розділі завдань, ще ви можете створювати завдання по замовленню, по воронкам, ну, відповідно, в цьому вікні завдань. Ну і, відповідно, завдання можуть у нас працювати через тригерну автоматизацію, тобто відбувається якась певна подія, ну і далі запускається процес створення задачі. Про тригерну автоматизацію у нас є документація у базі знань. Ну, давайте зараз подивимось на прикладі картки ліда у воронках, як там можна створити завдання. Обираємо потрібну нам картку. І тут у нас є такий пункт, як задачі праворуч. Він так і називається задачі, тобто тут історія дій, коментарі, спілкування. Ви натискаєте «Додати завдання», відкривається таке саме вікно, як і при створенні звичайного завдання, тільки що це завдання буде мати прив'язку саме до цієї картки клієнта. Давайте створимо завдання.
Якось так його назвемо. Нехай буде 25. Ну і важливий пріоритет. Натискаємо «Додати». Як бачимо, це завдання має відповідний колір, тобто воно важливе, і у нас створена задача, ми бачимо тут дату, ну і можемо подивитись це завдання, можемо на нього натиснути, відкрити. Тут буде, власне, картка цього завдання. Його, відповідно, можна відредагувати. До речі, через посилання можна поділитися цим завданням з колегою. І у полі коментар, до речі, дуже цікава функція. Ви через собачку можете тегнути вашого колегу. Йому прийде сповіщення всередині системи, тобто він побачить, не пропустить ось цей коментар. Відповідно, тут можна в цьому полі коментарів у завданнях вести цілі діалоги, спілкуватись щодо завдань, ну і так далі. Тобто дуже цікавий, зручний функціонал. Друзі, ну якось так. Будь ласка, створюйте задачі, завдання собі, своїм колегам, не губіть важливу інформацію, виконуйте все вчасно. Якщо залишились питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або до чату техпідтримки. Завжди раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.